Нарешті я записую вам це відео. Сьогодні вже тридцяте грудня, майже в останній момент будемо з вами пакувати подарунки. Так, це буде дуже швидке відео. Швиденько вам показую, бо купа справ. So, для папи ми обрали ось таку от платівку. Мені дуже подобається, в неї такий е, приємний рожевий колір. Вона від групи е, бі два. Е, назва курткою Кобейна. Я так розумію, це якась там ексклюзивна платівка, бо я не знайшла її в жодному онлайн-магазині. Вона була тільки в одному офлайн, де ми, я вже в тіктоці розказувала, що в нас є така от традиція, що майже кожну неділю ми ходимо на каву, десь гуляємо, ходимо також по таких от музичних магазинах. Я бачила, що він декілька разів як хотів, хотів її взяти, але чомусь кожного разу він її відкладав, тому наш вибір подарунку пав саме на цю платівку. Думаю, сподобається. Далі в нас йде подарунок для мами. Це ось такий от подарунковий бокс з парфумами. Ось повнорозмірна та така тревел-версія. Мені здається, дуже зручно брати її з собою в сумочку, щоб впродовж дня можна було спокійно оновити аромат. Для мого брата, для Жені, ми обрали, він у нас модник. Він може це отрицати, але ми всі знаємо, що це так є. Ось такий светр Tommy Hilfiger. Він ось такий легкий. Мені сподобався матеріал. Ось такий. Думаю, під його стиль такий підійде. Далі подарунок для мого коханого. Ось така приставка Nintendo Switch, друга, з грою, там якась версія з Маріо. Це, як він розповідав, це їх ексклюзив. Тому вибір також впав саме на цей набір. Він дуже багато чого розповідав про цю приставку, що вона дуже крута, що вона краще PlayStation і так далі. Мені також сподобалося, що там можна з цієї приставки грати вдвох. Ось ці джойстики від'єднуються, можна, ну, типу, так грати в якісь ігри. Також є більш такі рухливі ігри, де докуповуються усілякі штуки, щоб ці джойстики вставляти, там якісь пістолети, ще щось. З цієї приставки можна виводити гру на телевізор. Ну, купа усіляких таких прикольних штук навколо цієї гри, ну, приставки. Тому, думаю, йому сподобається. Також я ще з пошти не забрала гру просто для PlayStation, там Mortal Kombat один. Якщо вийде, потім зніму відео, також вам покажу. З моменту, як я подарувала йому приставку Четвертий PlayStation. Він його вмикав за рік десь два або три рази. Я не знаю. В нього є така приставка, ну, велика, потім також від Sony маленька приставка, вона якось під'єднується до тієї великої. Зараз ще буде ось ця, але, ну, типу, йому подобається їх, їх колекціонувати, але він дуже рідко їх вмикає. Можливо, це як в мене там десять сумочок, я хочу ще, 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 але ношу я їх, ну, майже не міняю, ношу я їх рідко, типу такого. Мені подобається радувати своїх рідних людей, тому чому б і ні? Хоч п'ятдесят таких приставок. Я швиденько це все прячу, бо в квартирі я не одне. Так, як я там вже показувала, будемо запаковувати ось в таку от бумагу. Та ще в юску я знайшла ось такі от милі штучечки, такі от теги. Я їх вже підписала. Ще мені здається, що потрібно щось купити та замотати Джексону. Я думаю, він дуже зрадіє. Він також наш член родини. Ми його дуже любимо. Я буквально на декілька хвилин зайшла взяти Джексона на нашу вечірню прогулянку. Мене вже чекають. Покажу гру. Я, я спочатку сплатила, потім вже забрала. Тільки потім побачила, що я якимось чином замовила на Nintendo Switch ще, я не знаю, тут просто Nintendo Switch, це типу для всіх, на першу, на другу. Ну, я прочитала, що е, усі ігри сумісні з усіма цими <laughs> Nintendo Switch, тому сподіваюсь, підійде. І ще буквально секундочку покажу вам ось такий от подарунок. Дівчатка з кав'ярні мене привітали з Новим роком. Це така дуже гарна жива квітка. Я навіть не знаю, що це за ягода, але сказали, що вона росте десь на один метр. Її потім потрібно буде пересадити у великий вазон. Мені прям подобається. І все, ми побігли.